І рахується, що чим більше, тим краще. Це неправда. Розумієте, більше тих стратегій, вони збільшують хаос. Розумієте, навіть ми тут, люди, які займаємося цією темою, вже багато років, ми не могли розібратися в тих стратегіях, правда? Чи при тому, що ми цільово сиділи. Там так все заплутано, все для того, щоб... І ми розуміємо, що ці всі документи, як робилися, вони робилися виключно для того, щоб відмити гроші. Щоб, відповідно, дати комусь там заробити, і собі відмити, і так далі, та відкат отримати, і так далі. І я боюся, щоб ці документи, про які так голосно заявляє і область, і місто, щоб це не мало ось такий чисто формальний підхід. Десь вони долучать когось з області, долучать когось з Києва, людей, яких ми не знаємо, допустимо, і вони, так би мовити, там щось там напишуть, перепишуть звідкись там, десь то все пройде і так далі, і потім цей документ буде собі десь там, як би кажуть, працювати. Я не хочу так думати, але така підозра є. Так само і щодо тих документів, які торкаються Львівської міської територіальної громади. Я, але в цілому я рахую, що це важливо. Друга річ, що, на мою думку, є важливо, тут говорили, що є там колективи створені, сто чоловік, розумієте? Ну, це так, як би кажуть, чим більше жінок, тим, значить, взяти, скільки там, дев'ять жінок, і повинні за місяць народити дитину, так? Ну, не вийде. Тут, тут та сама ситуація, розумієте, сто людей. Це документ, який робиться, це має бути документ, який має мати свого автора. От ми робили генеральний, ну, робився генеральний план, Віталій робив, ще там щось робило. Є авторський колектив. Так і тут має бути визначено авторський колектив. Так, долучаються, кооптуються на, на рівні консультантів і так далі, там хай собі буде. Але є, чому? Тому що це люди, які беруть відповідальність за свої рішення і так далі. Розумієте, які обґрунтовують і потім відповідають за те, що вони роблять. Це у нас просто невідомо, хто це буде робити. Ось я говорив вже не раз, що в Польщі оцей процес, що тут Юра говорив, безперервний процес дослідження процесів, які йдуть в державі. Є ка пе зет ка, Комітет Przestrzенnego Zagospodarowania Kraju, структура при Польській академії наук, яка веде безперервну роботу. Там об'єднані люди, значить, які мають якісь напрацювання в тій сфері, так? Вони там збираються собі час від часу, обговорюють ті всі проблеми і дають якісь рекомендації, потім вже про якісь фірми, які то розробляють. Але є структура і є люди, які моніторять той процес і які дають рекомендації, можна вважати професійні, обґрунтовані, і вони тут же ж і відповідають. Розумієте? У нас невідомо, хто то буде робити. Якихось людей звітом, звітом залучили, відповідальності ніякої, ну просто залучили їх там. Вони не, ну, я не хочу сказати, що всі кругом дураки, але просто це, це дуже важливо, щоб, щоб люди, які за то беруться, відчували якусь відповідальність. Тепер далі.
Значить, я не, не бачу, що тут є, є певні, отут ми говоримо про певні проблеми. Як нам бути, от Віталій говорить про те, що нема статистики. Так? Ну, статистики нема. І за останні роки в нас статистики немає. В сьогоднішній час статистики, статистика, ну, взагалі, як кажуть, це хаос. Тут є інформаційний хаос. Хоч там є, ми говоримо, живемо в епоху інформаційного суспільства і так далі. Крім того, ви розумієте, що навіть при умовах стабільності, коли ми говоримо про якісь території великі, про міста, дуже багато статистики є такої, знаєте, потрібно нам такої інформації, яка не так не формалізується, розумієте, яка не може бути там визначено, що стільки там один кома сімдесят два, а інші кажуть, ні, ні, сімдесят три, розумієте? Є дві речі, розумієте, що треба об'єктивно признати, статистика є потрібна, але статистика, ну, її немає, то що ми будемо чекати, скажімо, поки збереться, появиться, упорядкується статистика, статистика зараз має бути під, сформована під задачі, під задачі просторового планування. Це якась є об'єктивна статистика, яка робиться щорічно там, але має бути, тут є зі статистикою, і як нам бути в умовах, коли нема тих, тої статистичних даних таких об'єктивних. І тоді, в тій ситуації, світова практика показує, бо є поняття інформаційна база, так, і є поняття база знань. В тій ситуації, коли нема достатньої кількості статистики, статистичної інформації, дуже важливим є те, що називається знання. Ті люди, які щось петрають, які мають якісь глибокі знання, які мають, які в тій сфері працюють, мають якісь напрацювання, і вони можуть, можуть, ну, і виступати як експерти. Розумієте, які він може не, не знати, яка там дослівно щільність, але вони тут, це дуже, це дуже важливо. Треба шукати якийсь дійсно новий методологічний підхід, в основу який має бути покладені знання, різні ідеї, концепції і так далі. Третє, що там, що там говорили, наскільки я,
Єдине, що знання можуть бути об'єктивні, можуть бути суб'єктивні.
так само як інформація, є,
Вони, вони, вони повинні, напевне, об'єктизовані максимально, знання ті, тоді можна застосовувати. Якщо вони суб'єктивні сугубо, то, то
Віталій, є інформація і дезінформація, так? Ми то теж, теж ми розуміємо.
так, суб'єктивні знання ближче, ближче до дезінформації.
І є необ'єктивна інформація. <laughs> Так, значить, то, то є так. Діло в тім, що є об'єктивні. Треба просто розуміти, є об'єктивні закономірності розвитку урбанізованих систем чи якихось територій. Об'єктивні закономірності. Це є, так би мовити, так як об'єктивно живе людина, і вона там, ясно, якщо вона собі не шкодить, вона буде там якийсь час жити і так далі. Є певні об'єктивні закони, в тому числі є об'єктивні, це не закони, це такі закономірності, на основі які, на яких можна опертися. Ну, але це окремо, це вже окрема тема.
Тепер що ж, обрали такий підхід, як кажуть, від локальних проєктів. Так, ось ми там, ну, там візьмемо якийсь проєкт, який там позбираємо десь там, які були тут в області, щось там пропонувалося. І ми ті проекти зшиємо докупи, і на ті, ну, ніби знизу вверх, і на тій основі запропонуємо якусь ніби цілісну концепцію агломерації чи чогось такого. Підхід знизу вверх, такий підхід є. Такий підхід, ну, може бути, значить. От ми пригадаємо собі, Віталій, ми з тобою по тій схемі планування території Львівської області, коли ми отримали тут премію за обласну премію за ті інвестиційно привабливі проекти, які ми робили. Так, Віталій тоді відповідав за проєктну частину, Олійник відповідав за адміністративно-правовий той аспект, а я відповідав за науковий супровід. Ми це, це зробили тих шістдесят проєктів, які було, і, значить, таке діло. Але ці проекти, вони робилися для схеми планування Львівської області. Була зроблена схема планування області, ми пам'ятаємо. Ми з Віталієм виступали рецензентами по тій області, Білоконь робив в Київ, з Києва. І тоді ми побачили, що ця схема нічим не закінчується. Вона просто там мала і вона нічим не закінчується. Там, так би мовити, бо колись схема закінчувалася, закінчувалася, значить, схемою реалі... значить, план реалізації. По п'ятирічках було розписано. Ми розуміли, що вже цей схід, ця, цей схід не піде. І тоді виникла ідея, щоби закласти якусь множину, скажімо, інвестиційних проєктів, які би були скеровані на те, щоб реалізовувати ті положення, які закладені в схемі планування. Тобто було зверху закладено, а тут знизу такий якби зустрічний потік. Ну, я не кажу, але, значить, тут ну, не так то просто, все там розумієте, але тут правильно прозвучала ідея, що має бути обґрунтована оця методологія, нова, інша, з врахуванням нових реалій. Нових реалій. Статистики ми не, не, не зробимо, допустимо, на превеликий жаль, у нас, бо якщо ми говоримо про базу знань, у нас практично дуже мало людей. Дуже мало людей, бо інститути зруйновані. То, що робиться, то воно робиться, так би мовити, кон'юнктурно, під, під якісь там моменти і так далі. Я кажу, украв, як там, украв, випив в тюрму. Ось така приблизно схема воно є. Розумієте, глибоко вдумливих, якогось такого інтелектуального аналізу того, що робиться у Львові, немає. Наступне, дивіться, що ще, якщо ми говоримо в умовах, коли відсутня статистика, як бути? Аналізуються тоді, то її важливі знання, і другий аспект, аналізуються процеси, які йдуть в містах. Розумієте, процеси. Ось те, що ми говорили, це процеси. Там не обов'язково ті процеси, вони не обов'язково їх описувати кількісно, розумієте? Але треба розуміти ті процеси, які йдуть. І то, і, значить, це називається ергатичність, ергатичні властивості системи, поведінка систем, дослідження тих процесів. Це зовсім інший трошечки підхід. У світі так то робиться. Тут звучала фраза дуже гарна про те, що є дофіга конфліктів.
Конфліктів є багато. І ми так, ми просто вихоплюємо там, там, там біля залізниці, там десь біля парку, там в парку, все це є. І я скажу, ось буквально недавно до мене приїжджав хлопчина з Івано-Франківська. Він десь там працює в якійсь там службі, і там Космій в нього керівник, такий професор новий, доктор архітектури з Франківська, керує його кандидатську дисертацію. Він робить дисертацію про конфлікти, просторові конфлікти в містах. Значить, він класифікує ті всі конфлікти, аналізує причинно-наслідкові зв'язки, пов'язує з законами, з тим всім, і пробує якось впорядкувати ті конфлікти, щоб зрозуміти їх суть, і для того, щоб якось... Це я не кажу, що це, так би мовити, ну це є правильний хід. Осмислити ті конфлікти, якби їх, ну, то, що називається причинно-наслідкову, ту всю сутність того всього діла. Бо ми деколи в тих конфліктах б'ємося, як кажуть, з наслідками. А Чамара, Чамара нас вчив, що треба боротися з причинами. І для того є, значить, на цьому я би хотів звернути увагу. Потім відбудова. Говорили ми про відбудову. Ну, це, звичайно, це болюча тема. І тут є, правильно звучало, що відбудовувати, як відбудовувати, для кого відбудовувати і за що відбудовувати, розумієте? Ось ми тішимося, що ми багато будуємо, ми будуємо тут стільки більше, ніж там у Львові, чи в нас в регіоні будується більше, ніж у всій Польщі житла, допустимо. І ми тішимося, що ми беремо, так би мовити, тими речами. Розумієте, так, хтось має п'ятнадцять, хто має десять, то все, то, то, то все до часу. То все до часу. Бо закінчується тим, що вже постає питання і проблема, проблема у світі теж, проблема лишніх площ. Лишніх площ. Бо коли була проблема браку, то тепер проблема лишніх площ. І з тим треба якось боротися. Є лишні площі. Добре, що зараз ще є ситуація нестабілізована і так далі. І потім здавати в оренду і так далі, це все, це все є, це є все відносно. Наступне. Оці форуми, про які тут ми говоримо. Ну, по-перше, ті хлопці, які приїжджають, мені доводилось підглядати за тими форумами. Це хлопці, вони мають готові заготовки. Розумієте, з якими вони їздять по світу, десь там собі, готові, де рекламують свої фірми, рекламують свої, так би мовити, якісь там напрацювання, себе роблять піар в першу чергу. Ну і там щось вже тут для, для гоїв, там щось, так би мовити, і порадять, якусь таку з, з барського плеча скинуть якусь там ідею чи щось таке. Я мало вірю в то, що якась людина, яка там, це має бути людина, яка має вжитися, яка має розуміти місцевий матеріал і так далі. Мені здається, що великих надій, воно цікаво, хай буде собі, але тут Мирон правду сказав, що це більш піарна, піарна акція. При тому ті люди, які то організовують, його портрет, звичайно, в центрі тих всіх, тут ті вже менші лиця і так далі. Ну і воно це є, це є, так би мовити, я не особливо вірю. Але для того, щоб, так би мовити, відмити, якщо це, це вже отакі форми, це вже є доказ того, що хочуть якось то діло так трошечки, так би мовити, роздербанити.
Чому? Тому, тому що, тому що як би то, як би то не було, ми не можемо, ми не можемо, розумієте, покладатися на, на тих людей. Це є так вже, щоб просто пустити піар, що ми тут робимо, що ми тут іноземців залучили. І я казав, область пішла шляхом такого масового спочатку, бум такий, візьмемо сто п'ятдесят чоловік. І десь сплило то все, нікого вже не чути. Взяли когось з Києва пару чоловік, які то нібито будуть все кришувати. Не чути, хто це, що це за люди. Це не треба робити під, підпільно. Розумієте, для чого це робиться підпільно? Якщо то є фахові люди, мають якісь заслуги, то треба навпаки показати, що ми залучили найдостойніше з тих, що маємо. Тепер, з другої сторони, тих, що залучають. Для чого? Під які функції їх запрошують? Просто поговорити? Ну добре, хай поговорити на якомусь етапі, але допустимо, щоб це, ну я е, хотів би, щоб ми це зрозуміли. Дивіться, потім я тут зараз чую про ті всі ідеї, такі ідеї малих відстаней, так? Ото, що ми там говорили, і там окремі райончики робляться, так? То, що тепер, то, ну, вже не тепер, то старе, але все рівно в межах п'ятнадцятихвилинної пішохідної чи доступності велосипеду. Утворюються такі якісь райони в межах пішохідної доступності, вся інфраструктура там, воно все є добре на локальному рівні, Віталій.
Ні, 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 то, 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 то що в радянському СНІПі було.
Абсолютно, та це є все, це, це, мікрорайон, житлова група, так, та, та, ну все то все.
Що шко, шко, школа, школа з, раді, з радіусом доступності п'ятсот метрів визначала межі мікрорайону.
Та воно не тільки, воно не тільки в радянський час, це ще було в найдавніші часи. От в Лодзі мануфактура. Значить, будувалося підприємство, біля того підприємства будувалися палац, власник будував собі свій палац, Познанський, для прикладу, будувалися особняки, однородинні будинки, де жили інженерні, будувалися там чотирьохповерхові будинки цегляні, в яких жили мешканці, будувалася церква, костьол, будувалася поліклініка, школа і все інше будувалося.
Так як на самому Львові.
Ну так, то, то це типова ситуація.
Ви просто конспірологів не читаєте.
Так, але воно просто ні, воно дає собі можливість, воно на локальному, на локальному рівні воно дає вигоди, вигоди, так?
п'ятнадцятихвилинне місто концтабір.
Але воно, по-перше, воно з часом все то розсипається, а з другої сторони, що в межах всього міста воно створює проблеми. Воно, так би мовити, тут, як кажуть, дає певні ефекти, а в тому виникають проблеми тих, між, між, між тих зв'язків і так далі. Нехай. Тепер далі, оце проблема тих, тих, тих нових ідей. Дивіться, питання влади тут Олег підняв. Значить, питання влади. Розумієте, є два шляхи. Або владу взагалі від професійної діяльності відлучити. Значить, ну яке відношення має тут? Якщо ми довіряємо фахівцям, якщо створена група, є відповідальні, є, так би мовити, треба їм довірити. Довірити. Вони беруть за себе, на себе відповідальність, вони повинні це захистити на відповідних рівнях, обґрунтувати, захистити, отримати за то зарплату. Розумієте? Значить, у нас це все організовує влада. Значить, то що ми можемо чекати? Це так, як, допустимо, ну, лисицю там чи когось там. Ясно, що вона буде свої ті речі. Я вважаю, що все-таки І тут було гарне слово. Тепер воно так модно звучить, по-моєму, джентрифікація чи щось таке, якесь таке англійське слово. Це більше таке щось пов'язано з самоорганізацією систем. Щоб треба залучати суспільство, відсторонити ту владу, залучати суспільство, але в таких документах треба все рівно має бути група робоча, має бути відповідальність, має бути хай це п'ять-сім чоловік, які повинні пробити і так далі. Ну, корупція, давайте тепер е, ті всі проблеми, щоб чимось закінчити. Е, дуже гарно Віталій говорив, що про те, що тут є різні просторові ситуації. Коли беремо кусок території, так, ну, вроді кусок, там, сто на сто п'ятдесят метрів, ну, все собі так виходить, ніби півтора гектара, чи там двісті на сто п'ятдесят, три гектари. Все нормально, територія. Ми її вихоплюємо, нормативи беремо, все грає по щільності, по інших і всіх речах, ми все робимо. Але ми не враховуємо отої ситуації, контексту того всього. Розумієте, що це в парку, або не в парку, а наближено до парку, і, та, і в інших, в інших тих умовах. Транспортну ситуацію не враховуємо, як Юра постійно говорить, по Стрийськи, по, ті всіх, по всіх тих речах і так далі. Це є, це є дуже ключове, дуже важлива річ. То, що говориться, системний підхід. Розумієте, що ми так щось одне вихопили, зробили все гарно, що будиночки гарні, колір помальовано гарний, вроді є там і якісь, наче якась обслуга, та обслуговування там є, все ніби грає, але є, значить, ну, є такі проблеми. І то, що ще Олесь говорив про те, що треба розібратися з тим, бо там Львівська міська агломерація, вона, Львівська міська громада, район, район іде аж до кордону.
Львівський район.
І тут а ті дві роботи, які плануються, чи то Львівська міська агломерація, яку робить область, чи, чи то, що називається комплексний план інтегрованого розвитку Львівської міської громади, розумієте, воно все буде зачіпати на ті оточення. Ну, вони роблять генераль, хочуть для генерального плану зробити щось.
Ну, так міська громада якраз має межі, які не відповідають реальним зв'язкам між населеними пунктами.
Ну, ну бо, так, бо там адміністративно визначили, поділили, ну,
Ні, Львівський район нормальний, а, а, а от міська територіальна громада, вона ж не включає ні Солонки, ні, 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 ні Сокільник.
ну то я розумію, то тоді, можливо, доцільно ставити питання про те, оскільки просторовий документ робиться, планувальний документ, комплексний план розвитку, тоді назвати Львівської, Львівської районної, ну, Львівського району, міського району.
Ну, Львівський район то знову він не буде Солонку включати, не буде того.
Ні, якраз район буде включати, бо Львівська громада не включає. Львівська міська громада не включає, а Львівський район включає ці території.
Не включає.
Тут не треба, бо в розумінні того, якщо ми прив'яжемося до міської громади, Там нічого не вийде, там будуть такі дири, бо то буде таке все. Тут треба трошки абстрагуватися, ми вирішуємо задачі на ну не ми, а ті, хто буде розробляти, на перспективу.
Так, так, так.
Очевидно, доцільно взяти в межах району. В крайньому випадку, якщо ні, хай роблять оцю львівську міську агломерацію, хай обґрунтовують межі тієї агломерації, чи беруть вже ті, які там пропонуються, ну, змінюють, доповнюють і так далі. А то без цього не можна робити генеральний план. Це знову буде щось таке, значить, ні ваше, ні наше, ні так далі. Ну, такі мої, як би кажуть, емоції. Тут я щось ще позаписував, але вже... А, і Олег говорив про ті гарні такі проекти, які тут є. От нашу з Мироном землю зачепив довідки. Ми їхали, я їздив пару раз до Сянока через, через Хирів.
Хирів.
Значить, їхав такою електричкою, вона була спочатку добра, один раз їхав, що її вже там десь якісь придурки порізали, ті, ті сидіння і так далі. Було таке там далі. Ну це їхав, їздив до Сянока на конференцію. В Сяноку знаходилося, я не знаю, колись був така, такий, ну, така структура, як Карпатський євро, Єврорайон Карпати. Так, він включав, так би мовити, там, значить, оті словацькі, ті словацькі, польські, українську частину, але то був Єврорегіон Карпат. Тут нашу частину велику зачіпав, був створений, і там дирекція знаходилася в Сяноку. Безпосередньо так, там знаходилася.
Ну, Корпоноші Носочі.
Вона, мабуть, вона, мабуть, там і, вона може там і є. Гарний будиночок, такий особнячок, і там відбувалася досить поважна конференція, при якій були словаки, всі там були, йшлося про перспективи розвитку Карпат, Єврорегіону Карпати. Було таке діло. Говорилося теж, був я на такому, як такий був Степан Степанович, як його, Сливка, чи хто там такий професор важливий, дуже гарний хлопець з цього, з лісотеху, чи з університету він, так? То він там, ну, і, значить, ідеологом був, і той був створений такий три, три, трилітарний, чи як він називався, парк, який включав природно-охоронні території української, словацької і польської сторони. І то був такий спільний парк, і, по-моєму, навіть там теж знаходилася якась, якась дирекція. Я говорю про що? Що були багато цікавих, хороших думок, хороших напрацювань, хороших ідей. І якщо тепер хтось за такі речі береться, то він повинен це все. І це ми говоримо про базу знань. Це повинні бути люди, які знають цю інформацію, які можуть не просто знають інформацію, а вміють використати ту інформацію для тих задач, які вирішують. Все, досить, дякую.
Я попрошу вас.
Я такий шкіц один тільки.
Я
Колеги, будь ласка, <clears throat> та, бо я просто, е, в мене до першої машини паркомісце заброньовано. Виключити вже?
Та виключити то.